Привіт, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачний шоколадно-заварний рулет. Для початку нам потрібно приготувати млинці. У глибоку ємність вливаємо молоко, додаємо одне яйце, далі додаємо одну щіпку солі та трішки цукру. Все гарненько змішуємо венчиком. В яєчно-молочну суміш додаємо просіяне борошно, кукурудзяний крохмаль та трішки темного какао. Та знову змішуємо все до однорідності. Даємо тісту відпочити 5-10 хвилин і приступаємо до смаження. Перед першим млинцем завжди змащую сковорідку олією. Поки наші млинці охолоджуються, приготуємо крем. У ковшик із товстим дном вливаємо молоко. Далі додаємо підсолоджувач та одне яйце. Трішки змішаємо все венчиком. А в кінці додаємо кукурудзяний крохмаль. Та змішуємо все до однорідності. Як розійдуться всі грудочки крохмаля, відправляємо на вогонь. А далі все по стандарту. Ставимо на маленький вогонь та замішуємо до загустіння. Обов'язково проходьте венчиком по самому дну, бо заварний крем дуже легко пригорає. Після готовності крем залишаємо до повного охолодження. Тільки після повного охолодження крему збираємо наш рулет. Збираємо його обов'язково на харчовій плівці. Ну а далі повторюємо, як показано на відео.
А от зараз з допомогою плівки обережно скручуємо рулет. Відправляємо рулет на 2-3 години в холодильник, але краще всього на ніч. Ну а після наш шоколадний десерт готовий. Такий десерт можна подавати з фруктами та ягодами, а також із морозивом. Друзі, дякую за ваші лайки та коментарі. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!